Глобальне потепління – це тривале збільшення середньої температури поверхні Землі. За останні 100 років середня температура нашої планети зросла на близько 1 градус Цельсія. Це може здатися невеликим числом, але воно має серйозні наслідки для клімату та екосистем. За даними Всесвітнього метеорологічного організації, 20 найтепліших років зафіксовані з 1998 року, що свідчить про тривалу тенденцію потепління. Глобальне потепління викликане в основному антропогенними факторами, такими як викиди парникових газів від промисловості, транспорту та інших джерел. Ці гази утримують тепло в атмосфері, що призводить до збільшення температури поверхні Землі. Наприклад, вуглекислий газ в атмосфері за останні 800 тисяч років був на найвищому рівні, який коливався від 180 до 300 часток на мільйон. Проте від початку промислової епохи цей показник зрос до близько 400 часток на мільйон. Це свідчить про значний внесок людей у зміну клімату. Глобальне потепління має безпосередній вплив на погодні умови, викликаючи екстремальні явища, такі як засухи, повені та шторми. Це також призводить до танення льодовиків та підйому рівня моря, що загрожує багатьом узбережжям та островам по всьому світу. Причини глобального потепління є багатогранними та включають різноманітні аспекти людської діяльності. Однією з головних причин є викиди парникових газів, таких як вуглекислий газ, метан та діоксид азоту. Найбільшим джерелом викидів вуглекислого газу є спалювання вугілля, нафти та природного газу для виробництва електроенергії та тепла. Ці процеси відбуваються у великій кількості на всій планеті та призводять до значного збільшення концентрації парникових газів в атмосфері. Наприклад, викиди вуглекислого газу від транспорту також вносять свій внесок у глобальне потепління. За даними Міжнародного енергетичного агентства, у 2019 році викиди вуглекислого газу від транспорту становили близько 24% від загальних викидів в світі. Іншою важливою причиною є вирубка лісів, яка призводить до зменшення кількості дерев, що поглинають вуглекислий газ. За даними Всесвітнього банку, щорічно втрачається близько 7 мільйонів гектарів лісів, що призводить до великих викидів вуглекислого газу в атмосферу. Крім того, інтенсивне вирощування худоби також вносить свій внесок у глобальне потепління через великі викиди метану, який утворюється під час перетравлення їжі у шлунку тварин. За даними Організації Об'єднаних Націй, вирощування худоби відповідає за близько 14,5% від загальних викидів парникових газів у світі. Не можна також забувати про вплив великих промислових комплексів та заводів, які викидають в атмосферу великі обсяги шкідливих речовин.
Наприклад, викиди фторованих газів, які використовуються у промисловості, мають великий парниковий потенціал та сприяють глобальному потеплінню. Загальна кількість викидів парникових газів зростає з року в рік, що підтверджує необхідність прийняття та виконання ефективних заходів для зменшення впливу людської діяльності на кліматні зміни. Глобальне потепління має серйозний вплив на біорізноманіття нашої планети. За даними Міжнародного союзу охорони природи, близько 1 мільйон видів тварин та рослин знаходяться під загрозою вимирання через зміни клімату, які включають глобальне потепління. Наприклад, зміни в середній температурі можуть вплинути на розподіл видів у природних екосистемах. Деякі види можуть втратити свої природні місця існування через зміни у кліматичних умовах, що може призвести до зменшення їх популяцій та вимирання. За останні десятиліття спостерігається збільшення кількості екстремальних погодних явищ, таких як сильні засухи та повені, що також має негативний вплив на біорізноманіття. Наприклад, засухи можуть призвести до вимирання деяких видів рослин, які не можуть витримати довгий період без опадів. Крім того, зміни в кліматі можуть вплинути на взаємодію між видами у екосистемах, що може призвести до дисбалансу та зміни біологічних взаємозв'язків. Наприклад, зміни в температурі можуть вплинути на час цвітіння рослин, що може вплинути на популяції комах, які полінатори. Це може мати подальший вплив на інші види у ланцюжку харчування. За даними Всесвітнього фонду дикої природи, близько 20% видів тварин та рослин можуть зникнути до кінця століття через глобальне потепління та інші антропогенні фактори. Це підкреслює необхідність термінових заходів для збереження біорізноманіття та пристосування видів до змін клімату. Глобальне потепління має значний вплив на екосистеми по всьому світу. За даними Міжнародного союзу охорони природи, близько 15% всіх видів можуть зникнути до кінця століття через зміни клімату. Однією з найбільш вразливих екосистем до глобального потепління є коралові рифи. За останні 10 років близько 50% коралових рифів по всьому світу вже постраждали через підвищення температури води та зміни в хімічному складі океану. Це призводить до великого вимирання морських видів, які залежать від коралових рифів для життя. Крім того, глобальне потепління впливає на лісові екосистеми. За даними Всесвітнього банку, близько 80% лісів світу вже зазнали впливу змін клімату, таких як засухи та пожежі. Це призводить до великого вимирання деяких видів дерев та тварин, які залежать від лісових екосистем для виживання.
Наприклад, в Амазонському дощовому лісі за останні роки спостерігається збільшення кількості пожеж, що призводить до втрати біорізноманіття та знищення унікальних видів. Крім того, глобальне потепління впливає на гірські екосистеми. За даними Швейцарського федерального інституту досліджень лісів, з кожним градусом підвищення середньої температури може зникнути близько 10% гірських видів. Це може призвести до дисбалансу у гірських екосистемах та зміни в їх функціонуванні. У зв'язку з цим важливо приймати заходи для збереження екосистем та пристосування видів до змін клімату для збереження біорізноманіття нашої планети. Глобальне потепління призводить до змін в розподілі видів по всій планеті. Наприклад, деякі види тварин та рослин змінюють свої ареали в пошуках оптимальних умов для виживання. За даними Міжнародного союзу охорони природи, близько 30% видів ссавців та птахів вже зазнали змін у своїх ареалах через глобальне потепління. Наприклад, деякі види птахів змінюють свої міграційні маршрути через зміни в кліматичних умовах. Також спостерігається зсув у вертикальному розподілі видів у гірських регіонах. За даними Швейцарського федерального інституту досліджень лісів, близько 20% гірських видів змінили свої ареали внаслідок підвищення температури. Це може призвести до конкуренції між видами за ресурси та зміни в екосистемах. Деякі види рослин також змушені шукати нові місця для існування через зміни в кліматі. Наприклад, деякі види дерев можуть мігрувати до вищих широт або вище по гірських схилах для збереження оптимальних умов для росту. Ці зміни в розподілі видів можуть мати далекосяжні наслідки для біорізноманіття та функціонування екосистем, тому важливо вивчати ці процеси та розробляти стратегії збереження природи в умовах змін клімату. Глобальне потепління створює значні загрози для біорізноманіття нашої планети. За даними Міжнародного союзу охорони природи, близько 25% видів тварин та рослин можуть зникнути до кінця століття через зміни клімату, включаючи глобальне потепління. Однією з найбільш серйозних загроз є вимирання коралових рифів. За останні роки близько 50% коралових рифів по всьому світу вже постраждали через підвищення температури води та зміни в хімічному складі океану. Це призводить до великого вимирання морських видів, які залежать від коралових рифів для життя. Крім того, глобальне потепління призводить до збільшення частоти та інтенсивності екстремальних погодних явищ, таких як засухи та повені. Це може призвести до втрати життя та масового вимирання видів, які не можуть адаптуватися до таких змін.
За даними Всесвітнього фонду дикої природи, близько 1 мільйон видів тварин та рослин знаходяться під загрозою вимирання через зміни клімату, включаючи глобальне потепління. Деякі види можуть втратити свої природні місця існування через зміни у кліматичних умовах, що може призвести до зменшення популяцій та вимирання. Загрози для біорізноманіття в умовах потепління також включають зміни в розподілі видів у природних екосистемах. Деякі види можуть бути вимушені шукати нові місця для існування через зміни в кліматі, що може призвести до конкуренції між видами за ресурси та зміни в екосистемах. Ці загрози вимагають термінових заходів для збереження біорізноманіття та пристосування видів до змін клімату для збереження різноманітності життя на Землі. Адаптація видів до змін клімату – це складний процес, який відбувається в природних екосистемах по всьому світу. Деякі види тварин та рослин виявляють неймовірну здатність адаптуватися до нових умов, що включає зміни в кліматі. Наприклад, деякі види птахів змінюють свої міграційні маршрути та часи приліту через зміни в температурі та доступності їжі. За даними досліджень, близько 50% видів птахів вже змінили свої міграційні звички від початку 21 століття. Це свідчить про швидкі зміни, які відбуваються в природних популяціях через глобальне потепління. Крім того, деякі види рослин також адаптуються до змін клімату шляхом зміни фенологічних подій, таких як цвітіння та листопад. Наприклад, деякі дерева розпочинають цвітіння на 2-3 тижні раніше, ніж раніше, щоб опилювачі були доступні для запилення. Це дозволяє рослинам забезпечити наступне покоління на час. За даними науковців, близько 30% рослин змінили свої фенологічні події від початку 21 століття. Це свідчить про адаптивність рослин до змін у кліматі. Адаптація видів до змін клімату є важливим аспектом збереження біорізноманіття та екосистем нашої планети. Для збереження біорізноманіття в умовах глобального потепління необхідно вживати рішучі заходи та стратегії. Один з ключових аспектів – це створення охоронних територій та заповідників, де види можуть знаходити притулок та умови для виживання. За даними Міжнародного союзу охорони природи, на сьогоднішній день лише близько 15% суходолу та 3% морських територій світу охороняються. Це свідчить про необхідність розширення мережі охоронних територій для збереження різноманіття видів. Крім того, важливо впроваджувати програми збереження видів, які знаходяться під загрозою вимирання через зміни клімату. Наприклад, програма збереження тигра в Індії призвела до збільшення популяції цих хижаків на понад 300 особин за останні 10 років. Такі успішні приклади показують, що ефективні заходи можуть допомогти у збереженні видів навіть в умовах глобального потепління.
Крім того, важливо проводити наукові дослідження та моніторинг стану біорізноманіття для вчасного виявлення проблем та розробки необхідних заходів. Наприклад, за допомогою сучасних технологій та методів досліджень можна вивчити вплив глобального потепління на популяції видів та їх середовища існування. Такі дані допомагають у прийнятті обґрунтованих рішень щодо збереження біорізноманіття в умовах змін клімату. Один із прикладів успішної програми збереження екосистем – програма відновлення лісів у Бразилії. За останні 10 років вдалося відновити понад 100 тисяч гектарів тропічних лісів, що сприяє збереженню біорізноманіття та зменшенню викидів вуглекислого газу. Ця програма також допомагає в боротьбі з незаконним вирубуванням лісів та знищенням природних середовищ. Інший цікавий приклад – програма охорони морських рифів в Австралії. За допомогою спеціальних заходів та контролю вдалося зберегти унікальні коралові рифи та підвищити рівень свідомості про їх важливість для морських екосистем. Ця програма дозволила зберегти понад 80% коралових рифів у північній частині Австралії, що є вражаючим результатом у збереженні морського біорізноманіття. Програма збереження тигра в Індії призвела до збільшення популяції цих хижаків на понад 300 особин за останні 10 років. Дослідження показали, що близько 30% рослин змінили свої фенологічні події від початку 21 століття. У Бразилії вдалося відновити понад 100 тисяч гектарів тропічних лісів за останні 10 років, що сприяє збереженню біорізноманіття та зменшенню викидів вуглекислого газу.